Житомирянка Наталія говорить, що полюбляє каву лате. Дівчина каже, що у кав'ярнях міста склянка напою подорожчала в середньому на двадцять гривень. Наталія каже, що каву п'є двічі на день.
Коли йду на навчання зранку, на ввечері з дівчатами десь вийти.
Там, де я купляю, на п'ять гривень здорожчала. Я п'ю лате там, де більше молока. От я беру маленький, шістдесят гривень. Але в середньому, от, наприклад, в різних кав'ярень, кав'ярнях на Михайлівській шістдесят п'ять сімдесят. Це я беру тут ще сама дешева кава вважається.
Максим – місцевий житель, каже, що в Житомирі ціни на каву нижчі, ніж у інших містах.
Експресо там. Ще по-божески. Є інші міста, де взагалі там ціни такі, що ти дивишся, думаєш, ну краще я вже води поп'ю.
Каріна працює баристою. Дівчина каже, що в асортименті є кава арабіка і купаж. За її словами, ціни на каву піднімають поступово на дві-три гривні.
Ну, місяць раз-два. Дві-три гривні піднімається кава. Якщо хтось любить каву, то він, понятне діло, що буде платити, бо їм це подобається. Люблять коньяк пити, там еспресо чи американо, наприклад, з коньяком, з бейлісом, з лікером.
Тетяна – продавчиня кави на Житньому ринку. Жінка розповіла, що ціни на каву зросли.
Якщо зерно, то десь вже можна сказати почти до ста гривень кілограмове зерно. Купляють і розчинну, і мелену, і зерно, хто що любить.
Володимир – місцевий житель.
Печінки виганяє.
Чоловік говорить, що купує розчинну каву.
А?
Перевагу надає акційній продукції.
Да, так що я вважаю, що ціни, ну є ж і акція, так і так, і ціни в нормі.
Я собі з пенсії купляю на розвес.
Ви в зернах купуєте чи мед?
Ні, ні, мелену.
Олег Пензен, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, розповів, що вартість кави зросла у дві тисячі двадцять п'ятому році на світовому ринку через погодні умови в країнах-виробниках.
Це пов'язано з паскудними погодніми умовами, там, де вона вирощується. Бразилія, Гватемала, ті регіони, там були дуже великі посухи, і там різко зменшилася загальна пропозиція кави на ринку, і що привело до того, що вона зросла в ціні. Арабіка і робуста, тобто є різні сорти кави, які і по ціні сильно відрізняються. Ми досліджували, виходить, що в нас е, ціна філіжанки кави сильно не міняється. Це впирається в фактичні доходи населення. Я думаю, що по каві якраз ситуація в Україні не критична, хоча, ще раз повторюю, дійсно, я підтверджую, що на світовому ринку ціни ростуть невпинно.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.